Слухаю.
Сер, даруйте, що турбую. Ми шукаємо немовля, що зникло.
Немовля?
Ви загубили немовля?
Тату, як це?
Що ти накоїв, Треворе?
Це довга історія. Я дзвонив вам із приводу немовляти, яке забули в школі святого Олдвіна.
Сер, назвіть ваше прізвище.
Я Бінглі.
Вас звуть містер Бін. Ви так сказали?
Спершу йде Бін, а тоді Глі.
То Бін – це ваше ім'я, містер Глі? Алло?
Застосуємо план Б. Вітаю! Це Тревор Бінглі з домонагляду Делюкс.
Ми шукаємо елітного працівника, зрілого і кваліфікованого.
Так, а вже ж. Даруйте. За нас. Ох, лишенько.
Надзвичайна ситуація. У нас зникла дитина.
Чия це дитина?
Ні.
Я боюся, що у нас проблема.
Скільки ж дитинці?
Ну, приблизно 3 місяці.
Він завеликий на 3 місяці.
Ви ще його мамцю не бачили. <laughs>